Знову дві смерті на воді. За вихідні у водоймах області загинуло двоє чоловіків. 50-річний житель Полтавської області приїхав відвідати родичів у Карпилівці Рокитнівського району, де сам раніше мешкав. Відпочинок на кар'єрі став для чоловіка фатальним.
І з племінником, з родичами вони пішли в кар'єр, закинутий кар'єр, село Косиричі. Купалися там і, на жаль, зараз ми обставини всі, причину смерті з'ясовують слідчі. І ці родичі достали вже бездиханне тіло. І цей чоловік, що приїхав, там його і поховали, в селі Карпило.
В озері серед рідного села смерть застала і жителя села Великі Озера Дубровицького району. 47-річний чоловік відпочивав із родичами на озері Верхнє. Свідки бачили, як він тоне, але спасти життя його не вдалося. З початку купального сезону вже втопилося 32 людини. Життя 97 рятувальникам вдалося спасти. Але біда стається найчастіше там, де матросів немає.
В основному тонуть всі там, де не визначені місця, де нема рятувальних постів. І саме більше втопилося це у нас Володимирецький район, Сарненський район. По 4 чоловіка. Да. І в основному це в річках. Це річка Горинь, Стир, це страшні річки. Жаль, ми зараз проводимо рейди по всіх пляжах і страшно дивитися, я от в Хринниках, були в Хринниках в неділю, проходили через пляж. Но кожна компанія, яка сидить, розпиває спиртні напої, пиво, жара 38-40 градусів. І він не може вже, випиває настільки, що не можуть орієнтацію, не може орієнтуватися на березі, а що тоді окажеться в воді.